Тож, всім привіт! В цьому відео я спробую розповісти, як влаштована Formula 1 та хто нею керує. Я хочу зробити серію з кількох відео, як загалом влаштована Formula 1 для новачків. Якщо дуже коротко, то це 20 дуже багатих чуваків, які їздять по колу на дуже дорогих машинах. Люди з майбутнього, якщо ви дивитесь це відео у 2026 році, то для вас це буде 22 чувака. Хтось каже, що це не цікаво, що це просто машинки і це навіть не спорт. Та формула – це унікальний спорт, який випробовує як і інженерні вміння команди, так і ментальну стійкість гонщика. Це не просто спорт, це Formula 1. У кожної команди є по два гонщика, це ніяк не обійти. У вас не може бути три гонщика, хіба що запасний гонщик, який замінить основного, якщо той захворіє чи не зможе прийти на гонку. Гонщики не беруться ні звідки. Спочатку вони ганяються в картингу, потім, якщо вони успішні, то їх можуть взяти в Формулу 4, далі в F3, в F2 і, можливо, в Формулу 1. Але про це ми поговоримо детальніше в наступних відео. Машину кожна команда будує сама. Цим формула й особлива, тому що в NASCAR і мотори, шасі в усіх машин однакові, і результат майже повністю залежить від вміння гонщика. У формулі кожна команда вибирає між чотирма виробниками моторів – Mercedes, Ferrari, Honda і Renault. Кожна команда сама розробляє машину перед сезоном у себе на базі, а те, як вони це роблять, контролює FIA. У кожній команди є ліміт грошей і часу, який вони можуть провести в аеродинамічній трубі і CFD симуляції. Це залежить від того, на якому місці команда завершила в Кубку конструкторів минулого року. FIA – це міжнародна автомобільна організація. Вона так називається, тому що це абревіатура з французької мови Fédération Nationale de l'Automobile. Вони пишуть правила, за якими гоночний директор вирішує, чи давати штрафи, чи випускати safety car, чи зупиняти гонку. Гоночного директора також назначає FIA. Вони пишуть регламентацію, і в 2026 році буде діяти нова написана FIA регламентація, і машини будуть інші. Якщо машини не такі, як зазначено в регламентації, то FIA виписує команді штраф або дискваліфіковує гонщика. На кожній деталі є штрих-код, який туди приліпили працівники FIA. Перед першою гонкою всі ці деталі скануються спеціально навченими маршалами. Якщо команда випускає оновлення, то вона повідомляє FIA, і вони ліплять новий штрих-код. Якщо штрих-коди не сходяться, то FIA піднімає скандал, і це означає, що команді буде не дуже весело. Гоночний директор не завжди чесно дає штрафи. Штрафи можуть дати з різних причин. Гонщик може виїжджати за межі траси, може зміщувати машину при гальмуванні, його можуть випустити з боксів на шлях іншої машини, він може зашвидко їхати під сейфті-каром.
Зелений прапор. Він означає, що сесія продовжується після сейфітікара чи жовтого прапору. Жовтий прапор означає, що на трасі є небезпека і гонщики мусять сповільнитися. Якщо прапори два, то вони мусять негайно сповільнитися і бути готовими зупинятись або розвертатися в разі потреби. Якщо вивішений один жовтий прапор, але ним не махають, то це означає, що на трасі є уламки або повільна машина. Якщо жовтий прапор було вивішено під час практики або кваліфікації, то коло, коли було вивішено прапор, автоматично видаляється. Червоний прапор. Він означає, що сесію негайно припинено і всі гонщики мусять їхати в бокс. Його можуть вивішувати через поганий стан траси, погані погодні умови або тварини, які вибігли на трасу. Синій прапор показують коловим гонщикам, що позаду них швидша машина. Якщо вони не пропускають ту машину після трьох послідовних синіх прапорів, то можуть отримати штраф. Білий прапор. І ні, маршали не здаються. В формулі цей прапор позначає, що на трасі є повільно рухаючась машина або стороння машина, така як медична або швидка. Чорний прапор. Його показують разом з табличкою з номером гонщика, який був нечемним і мусить негайно поїхати в бокси і завершити гонку. Але останній чорний прапор був десь більш ніж 15 років тому, і їх вже не дуже використовують. Зараз ФІА більше користується штрафами. Чорно-білий прапор. Це попередження перед чорним прапором. І якщо гонщики продовжують незадовільну поведінку, то їм можуть показати чорний прапор. Чорний прапор з оранжевим кружечком показують з табличкою з номером гонщика, що інформує, що їх машина пошкоджена і вони мусять негайно повернутися в бокс. Якщо вони цього не зроблять, то їм можуть показати чорний прапор. Прапор червоно-жовту полоску інформує гонщиків, що траса стала слизькою через вилив мастила або уламки. Якщо його махають в сторони сторону, то це означає, що гонщики мусять сповільнитися і обережно входити в повороти, бо на трасі мілка тваринка. Його часто можуть використовувати під час Гран-прі Канади, коли маленькі борсучки вилазять на трасу. Клітчастий прапор. Я впевнена, що всі знають, що він означає, але я не хотіла, щоб він образився, що я про нього не сказала. Тому кажу. Його махають в кінці гонки, кваліфікації або практики, щоб позначити кінець і привітати переможця. Сезон – це один рік, під час якого проходять гонки. Він починається в кінці лютого і закінчується на початку грудня. Перша гонка має бути в теплому регіоні, <clears throat> тому перша гонка цього сезону була Австралія. Так само і остання гонка Абу-Дабі посеред пустелі, і на початку грудня там відносно тепло. Під час зимової перерви немає гонок, і команди в себе на базах доробляють свої машини. Також в цей час виходять гарячі новини, що когось звільнили, а хтось переходить в іншу команду. Також є літня перерва, коли занадто жарко, аби ганятися. Вона зазвичай на весь серпень і, можливо, початок вересня. Влітку всі гонщики відпочивають і працювати над машиною командам заборонено.
Formula1 їздить по всьому світу, і вони мусять дуже швидко перелітати з однієї траси на іншу. Речі, які їм не потрібні на кожній гонці, вони привозять кораблями ще за кілька днів до гонки. Це зазвичай постери, банери, колеса, інструменти. А те, що їм потрібно на кожній гонці, літаками. Це машини, команда, їхні персональні речі, гонщики і все, що не можна продублікувати, так як можна мати два однакові набори інструментів, але не можна мати дві пари однакових гонщиків. Вікенд, тобто гран-прі, завжди припадає на п'ятницю, суботу, неділю. В п'ятницю проходять два вільні заїзди, тобто практики, в суботу кваліфікацію і в неділю гонка. Якщо це спринт-вікенд, то все по-іншому. В п'ятницю проходить тільки одна практика, потім спринт-кваліфікація. В суботу проходить сам спринт, після нього кваліфікація на гонку, а в неділю вже проходить сама гонка. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Вибачте, що відео не було так довго, просто почалась школа і у мене з'явилося набагато більше занять. Ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось, і можете написати в коментарі, якщо я щось забула сказати. Побачимось в наступних відео!